Сьогодні покажу вам цікаві млинці. Вони в мене вийшли червоні, яскраві, це все завдяки натуральному барвнику. Тому взяла звичайний варений буряк. Просто беру буряк, подрібнюю його блендером до стану пюре, щоб було максимально однорідне, без шматочків. У мене був один великий буряк, і з нього якраз вийшло приблизно сто п'ятдесят грамів пюре. Далі беру шість яєць і розбиваю їх у миску. Потім додаю цукор п'ятдесят грам. Цукру небагато, але для млинців цього цілком достатньо. Далі додаю сіль і це все добре перемішую вінчиком. Після цього додаю бурякове пюре і відразу вичавлюю п'ять-шість крапель лимонного соку. Це не для смаку, а щоб колір залишався яскравим і не тьмянів. Тепер беру борошно, мені потрібно триста п'ятдесят грам, але я не всипаю все одразу, а додаю поступово. Далі додаю молоко, оскільки буряк дає свою вологість, молока потрібно менше, ніж у класичних млинцях. Я додаю шістсот мілілітрів. Знову перемішую. На цьому етапі колір уже виглядає дуже красиво. Потім вливаю сімдесят п'ять мілілітрів олії, все ще раз перемішую і лишаю тісто відпочити хвилин на десять-п'ятнадцять. Потім беру сковорідку і починаю смажити млинці. Процес звичайний, налили трохи тіста, рівномірно розподілили, зачекали, поки підхопиться з одного боку, і перевертаємо. Млинці смажаться швидко, так що з усім процесом справляєшся без проблем. Готові млинці я складаю на тарілку і одразу змащую вершковим маслом. Це робить їх м'якішими, ароматнішими, а ще вони після цього краще згортаються в рулет. Млинців виходить досить багато, і це класно, бо ця закуска розійдеться першою. Коли я вже все насмажила, беру один млинець і зрізаю нерівні краєчки з обох боків. Це потрібно тільки для того, щоб рулет був рівний, без пустих країв і щоб при нарізанні він виглядав акуратно. Далі беру вершковий сир типу Філадельфія і змащую млинець. Після цього викладаю червону рибу. У мене копчена, пахне вона дуже смачно і для таких рулетиків підходить ідеально. Коли все викладено, акуратно скручую млинець у рулет. На цьому етапі важливий момент. Коли будете нарізати, краще протирати ніж після кожного різу. Це простий лайфхак, але він дійсно рятує, бо сир залишається на ножі і робить зрізи не такими красивими. Рулет нарізаю на порційні шматочки. Начинка, до речі, може бути будь-яка. Хочете рибу, хочете крабові палички, тунець або навіть овочевий варіант.
Ці млинці універсальні, тому можна експериментувати абсолютно як вам хочеться. І ще один маленький момент. Перед тим, як закручувати рулет, я злегка змащую самий край млинця сиром, так він краще зачіпляється і не розгортається. Коли всі рулетики готові, викладаю їх на тарілку, для краси зверху прикрасила ікрою. У мене ікра риби пінагора, вона недорога, але смак хороший, виглядає ефектно, особливо на контрасті з червоним млинцем та рибою всередині. Виходить яскрава, акуратна закуска, яка виглядає святково. І от так виглядає весь результат. Яскраво, красиво і головне, все натуральне. Якщо ви ще не пробували червоні млинці з буряком, дуже раджу. А як зробите, напишіть, що у вас вийшло.